Будівля, яка в минулому була загальноосвітньою школою номер чотирнадцять, разом з територією, що належала цьому навчальному закладу, за попередніми даними вже має бажаючого викупити її остаточно. Це «Краммедсервіс». Остаточне рішення та визначення власника буде здійснено під час аукціону, який відбудеться днями. Питання щодо цього об'єкту слов'янської власності дуже багато. Попередня міська влада на чолі з мером Рибачуком зробила усе, аби ця територія з триповерховою будівлею не дісталася громаді. З будівлі зняли статус навчального закладу і передали в оренду тому ж Краммедсервісу. Вона зараз знаходиться у жахливому стані, а тим часом діти, які мешкають на курорті, добираються до навчальних закладів міста нелегкими шляхами. Нагадаємо, сьогодні на курорті немає ані школи, ані дитсадка. Ініціативна група громади курорту вже десять років намагається повернути школу, аби їхні діти отримували освіту та догляд неподалік від дому, та поки що марно. Голова міста Неля Штепа разом з депутатами не бачить можливостей повернути будівлю громаді. Все ж вирішили подивитися і зробили це у понеділок.
Та, которая была раньше школа четырнадцатая, отходит э, одна стена, вторая стена, третья стена. Ремонт, э, я не знаю, там кто возьмется для того, чтобы э, там навести порядок. Я, я бы не взялась ответственность ремонтировать, чтобы потом туда пустить детей.
Очень жалко, что детям это не принадлежит нашим. Но я понимаю, что э, в бюджете денег таких нет и не будет. Ни на содержание этого учреждения, ни на ремонт, ни на капитальное строительство. Поэтому я умом понимаю, а сердцем, конечно, больно и обидно.
Мешканці курорту гаряче відстоювали свою точку зору. Вони не мають бажання втрачати цю територію.
Хоть дети мои и выросли уже, они уже взрослые, им школа уже не надо. Но все равно душа болит. Они ходили в эту школу. И также мне хочется, чтобы дети мои не уехали куда-то, а остались на курорте.
Надо, чтобы вот эта территория действительно осталась для деток. Для деток. Здесь когда-то была уникальная школа.
Приміщення, проєктна потужність якого розрахована на триста п'ятдесят дітей, вимагає капітального ремонту та відновлення на суму близько двох мільйонів гривень. Сьогодні на Словкурорті проживає шістдесят вісім дітей різного віку. Це й дошколята, і діти шкільного віку. І міська влада не бачить сенсу вкладати великі гроші у велике приміщення, але пропонує громаді інший шлях вирішення проблеми. Початкову школу разом з дитсадком розпочати в одному з приміщень, що розташовані на території Словкурорту.
То, что сегодня есть вот одно здание, есть второе здание, которое я буду э, в среду э, в Киеве, я попрошу еще подключиться депутата Верховного Совета по вопросу того, чтобы Хара передал нам эти, это, хотя бы одно из этих зданий или продал. Я знаю, что сегодня они выставляются на продажу, и стоимость до ста тысяч гривен.
Щодо чотирнадцятої школи, то існував проєкт зробити з неї санаторій для дітей, де б вони лікувалися і навчалися, а разом з ними навчалися б і діти Словкурорту. Ми поспілкувалися із Віктором Яковленком з приводу приміщень чотирнадцятої школи. Нам він сказав, що будівля школи разом з територією вже втрачена і повернути її неможливо.
Закритою є з приводу демографічної ситуації, що склалася на той час. А ось приміщення, які побачили депутати разом з мером Слов'янська Нелею Штепою, місто має можливість отримати.
С какими-то конкретными предложениями нужно выходить на наших, скажем так, хозяев, а хозяевами является Федерация профсоюзов Украины и Фонд социального страхования Украины, выходить на них с предложениями, с просьбами, как они рассмотрят, на каком варианте остановятся, то ли подарят, то ли продадут, то ли так далее. Мы люди дисциплинированные, какое указание будет с Киева, возьмем под козырек и будем исполнять.
Врешті маємо таке. Переможець конкурсу отримає не тільки розбиту школу, а й десь два гектари словкурортської землі. Сподіваємось, що місто за те одержить хоча б адекватні гроші, бо конкурс влада обіцяє зробити відкритим. Але все ж таки бажано, щоб діти курорту все ж таки мали свій дитсадок та початкову школу.